Привіт, друзі! Ви на нашому каналі Біблійні саморобки. Тут ми не лише дізнаємося цікаві історії з Біблії, а й створюємо чудові вироби своїми руками.
І з вами Влада та Крайола!
І сьогодні ми з Владою розповімо вам історію про братів-близнюків і зробимо коробочку-скарбничку.
Не можу дочекатися саморобки, але спершу історія.
Знайомтесь, Яків та Ісав – брати-близнюки.
Їхніх батьків ви вже знаєте. Їх звати Ісак та Ревека. Ми розповідали про них в минулому випуску. І якщо ви його ще не бачили, заходіть на наш канал і дивіться.
Отже, Ісак та Ревека стали сім'єю. Після смерті Авраама саме на них лягла відповідальність бути численним народом.
Пройшло майже 20 років, але у Ревеки так і не було дітей.
Проте Ісак знав того, хто міг би їм допомогти. Він помолився до Господа, і Ревека завагітняла.
Її діти так борсались в її животику, що вона пішла запитати у Господа, чи все з ними добре.
Уявляєте, тоді не було ніяких сучасних апаратів, які би показали, що відбувається у Ревеки в утробі.
Та Господь їй сказав, що в неї народиться два хлопчика, два народи, і менше буде більше за старшого.
Цікаво, а що б це могло означати?
Про це ми дізнаємось трохи згодом.
Отже, прийшов час народжувати, і у Ісака та Ревеки з'явились на світ хлопці-близнюки.
Хоча вони родились в один день, але вони були зовсім різні.
Ісав любив полювати і був досвідченим мисливцем. Його батько Ісак ставився до нього прихильніше.
А Яків був людиною тихою і стриманою. Він був більше вдома, і Ревека любила його більше.
Якось зварив Яків юшку. В той самий час з поля прийшов знесилений Ісав. Він попросив Якова дати йому поїсти тої юшки, бо він був дуже зморений.
Яків не втратив можливості продати свою юшку за Ісаву перворідство.
Що таке перворідство, запитаєте ви? Пояснюю. У біблійні часи в сім'ях було дуже важливо, хто народився першим.
Навіть якщо різниця між дітьми декілька хвилин,
Саме так. Перший син, якого назвали первістком, отримував особливі права та обов'язки.
Він отримував більшу спадщину, він ставав головою родини, а також первістки вважали особливим перед Богом.
Тому Яків так прагнув мати право на перворідство і вирішив його купити за тарілку юшки.
Ісав, не задумуючись, погодився. Він так зголоднів, що нехтував своє право старшого сина.
Та це не єдине, що відібрав Яків у Ісава.
Він обманом забрав і його батьківське благословіння, що було дуже особливим в той час.
Той, хто отримував батьківське благословіння, отримував особливе Боже благословіння. Йому передавалась влада і спадщина.
Ревека почула, що Ісак благословлятиме Ісава, та вирішила допомогти Богу виконати його обіцянку, що менший буде головніший за старшого.
Вона приготувала вечерю, одягла Якова в одяг Ісава і відправила до Ісака.
Ісак був сліпим, тому не зміг розрізнити, хто до нього прийшов.
Після того, як Ісак поїв, він поблагословив Якова, передавши йому владу голови роду та спадщину.
Ісав страшенно розлютився, але не міг нічого змінити. Він гнів і викрикнув, що після смерті батька він уб'є Якова.
Тому Ревека відправила Якова до свого брата Лавана під приводом, щоб він знайшов собі дружину.
Та Бог не залишив його, а навпаки зробив батьком великого народу.
А тепер час для нашої саморобки.
Для нашої коробочки-скарбнички нам потрібно картон, лінійка, олівець, ножиці та клей.
Вимірюємо від краю картону по 4 см з усіх чотирьох сторін і проводимо лінії паралельно до края сторони.
Робимо те саме з іншого боку. По довгій стороні згинаємо лише по намальованій лінії, ось так.
Тепер час для ножиць. Будьте з ними дуже обережними. Надрізаємо згин до намальованої лінії по довшій стороні. Ось так.
Будьте уважні, де потрібно робити надрізи, це дуже важливо.
Тепер склеюємо нашу коробочку докупи. Наносимо клей на ось ці маленькі квадратики і склеюємо.
Ну ось і все. Наша коробочка готова.
Я можу в неї покласти свої маленькі прикраси?
Так. А історія про Ісака та Якова вчить нас, що незважаючи на людську гріховну природу, Божий план здійснюється завжди.
Чекаємо вас наступного разу.
З вами були Влада та Крайола.
Якщо вам сподобалась наша історія, підписуйтесь на наш канал і ставте лайк цьому відео.
Па-па!
Па-па!
Є в Бога план, світ від гріха спасти, прекрасний план. Спасені будемо я і ти. Є в Бога план, який з неба він дав, прекрасний план, щоб світ любов пізнав. О-о-о. І я його посланець. Є в Бога план, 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 ідеальний план. Бог хоче нам, нам, нам всім дати шанс. Ту-ру-ту-ру-ту-ру-ту, ту-ру-ту-ру-ту-ру-ту. І ми в його руках. Є в Бога план, план, план. Так хочу я, щоб кожен на цій землі пізнав любов і вільний став від гріха. У-у-у. Так хочу я про Бога всім сповістить, не зупинюсь і не втомлюсь говорить. О-о-о. Бо я його посланець, є в Бога план, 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 ідеальний план, Бог хоче нам, нам, нам всім дати шанс. Ту-ру-ту-ру-ту-ру-ту, ту-ру-ту-ру-ту-ру-ту, і ми в його руках. Є Бога план, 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 ідеальний план, Бог хоче нам, нам, нам всім дати шанс. Ту-ру-ту-ру-ту-ру-ту, ту-ру-ту-ру-ту-ру-ту, і ми в його руках. Той Божий план усіх спасе, і нас за руку він веде, жорстоке зло мине, любов і страх забере. Ми знаєм, скоро день прийде, проявить правда нам себе, готує нам вінець, коли настане кінець. Є Бога план, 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 ідеальний план, Бог хоче нам, нам, нам всім дати шанс. Ту-ру-ту-ру-ту-ру-ту, ту-ру-ту-ру-ту-ру-ту, і ми в його руках. Є Бога план, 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 ідеальний план, Бог хоче нам, нам, нам всім дати шанс. Ту-ру-ту-ру-ту-ру-ту, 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 і ми в його руках. Є Бога план, план, план.
Брати-близнюки. Та ну ви що, хваліть далі, давайте. Потеряла.
Втратив, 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 втратив.
Лінії паралельно до краю сторони. Паралельно. Я даже не можу сказати трактор. А ну. Трактор.
Трактор, трактор. Будь.
Тепер час для ножиць.